Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на Ж К Русанівська гавань. Е, На цьому об'єкті наразі закінчені сантехнічні роботи, а саме перший етап чорновий. І я сьогодні вам розкажу про нього більш детально. Знаходимося біля виводів на кухні. Е, Тут е, джентльменський набір, холодна гаряча вода, вивід на каналізацію. І ем, холодна вода для посудомийки і для каналізації злив теж передбачений. Також е, тут передбачені розетки, одна для посудомийки і одна резервна під мийкою. Трішки детальніше зупинимося на душовому гарнітурі е, у ванні. Це блок, який змішує гарячу і холодну воду і подає на верхню лійку, і на нижню лієчку, яку можна зняти з кріплення, і на гусачок, яким можна набрати ванну. Е, На самому блоці управління є регулятор, яким можна переключати е, водичку наверх і на низ. Кілька слів ще е, про інсталяцію для підвісного унітазу. Е, Ми використовуємо двох виробників зазвичай на об'єктах: це Т С і Геберіт. В даному випадку е, це Т С. Основний критерій до інсталяцій по монтажу — це надійність, так, щоб е, вона була прикріплена достатньо міцно і до стіни в двох місцях, так, і до перекриття нижній секції. Тут буде розташовуватися красива м, тумба з зеркалом та рукомийником. Ну і ми бачимо виводи для змішувача прихованого монтажу зі стіни. Ось це буде звідси лієчка виходити, а це якраз змішувач е, мішає холодну і гарячу воду і подає на лієчку. Ну і відповідно каналізація, вивід під е, раковиною. В цій квартирі буде ще один санвузол, і це е, гостьовий санвузол. В цьому місці передбачена душова. Е, Зараз ми бачимо вивід на душовий гарнітур, він буде з термостатом, постійна температура водички буде. Е, Особливість цього вузла в тому, що е, нашим сантехнікам вдалося зробити трап в один рівень з підлогою, тобто ми не будемо бачити ніяких порожків, сходинок і так далі.